Воскрес всім. Зараз ми будемо малювати листівку на останній дзвоник. Може, хтось, хтось у вас є, хто закінчує одинадцятий клас, і, і тому буде приємно мати таку листівку. Перший раз ми зробимо ось такий дзвоник, далі пишемо з, з, О, та. У мене пише оста нім дзвінком. З, з, чекайте, Д, з, Б, Н, Ко, М. Знак оклику. Зараз ми будемо розмальовувати. Ви можете малювати своїми кольорами, я своїм кольором. У мене трохи не малює сильно так сильно, але фіолетовий, зараз знайду ще один фіолетовий, може щось підійде. Ось. Далі продовжуємо. Ось таким фіолетовим, можете рожевим, яким хочете, можете навіть кольоровим. Раз ми беремо жовтий також для дзвоника, ви можете зробити оранжевий, як вам нравиться. Або якщо маєте колір золотистий, то робіть золотистим. Так, далі чорний беремо для ось цього. І ось малюнок вже готовий. Ми можемо просто зверху тако дати, щоб він мав трохи обводення мав більше. І останнім дзвінком теж. Останнім дзвінком теж. І ще я пропоную слова зробити ось таким кольором, щоб їх було видно. Робити так, щоб їх хоч, хоч було видно. А ці знаки оклику нехай будуть фіолетовими. Нехай будуть фіолетовими. Сидіти собі. Ось така вийшла у нас листівка. А, ще треба, я знаю, що ще треба. Ось тако зробити. По кругу зробити. На жаль, цей колір вже не працює.
І ніби просто. І ніби просто. І вже кінець. Ось така листівка вийшла. Всім пока.